Ого! Дуже крепко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дождався виходу, друзі, дождався. Хтось чаює, а хтось <laughs> щук тарабанить.
Коли я?
Ай, красотки. Вони отут плавають, стоять, їх стайка. Може, три-п'ять штучок. Моментальна покльовка. Є. Є, є, є. Та. Пішло діло. Хтось чаює, а хтось <laughs> щук тарабанить.
Коли я?
Ай, красотки.
Ой, блін. Така десь під півтора.
Я... Кіло двісті сімдесят.
Десь так. А, таки риба є.
Опит рішає. <laughs> Опит проти молодості.
Судячи з усього.
Всім салют, з вами Макс. Якось так вийшло, що за все літо я не впоров жодного головня. Жодного. Нуль. Тільки одну краснопірку на вертушку <laughs> зловив якусь дурнувату. І то, і вона влетіла так, чисто случайно. І вертушку я ту обірвав, ту, що мені дід колись дав на Ворсклі рандомний. Тому сьогодні озброївся Оптимусом, пару кренкосиків взяв і йду на такі наші мінімальні ворсклянські перекати ловить головня. Також набрав силікона, щоб, якщо що, пробити окунця. Гарного перегляду і мені гарної рибалки. Let's go! Вони отут плавають, стоять, їх стайка. Може, три-п'ять штучок плавають отак туди-сюди. Але скільки б я їм не предлагав, що вони от навіть перед носом я в них кидаю, вони не хочуть його брати, вони просто пропливають мимо і все. Абсолютно ігнорують мою приманку. В поляриках мені навіть видно, я тільки сюди. Ну, я думаю, просто все-таки, що вони мене бачать і все. На одному грамчику вже їм пропоную танту білу. Але от сто процентів вони мене бачать, тому що он вони стоять, прямо три штуки пливе. Просто ось, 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 ось. І все. Приманку перед носом, і він втік. Ну, це стопроцентово, що вони мене бачать. Давайте зараз, зараз заберу трошечки другу тактику і буду робити так. Бачитиму вихід, коли буде він кормитися, ганять малька. І тупо буду зразу туди йому пропонувати тантень. Опа, зійшов.
Є декілька думок по цьому поводу. Тільки що по такій тактиці виходу головня була одна покльовка, злита риба через маленький гачок десятого розміру і через фрикціон. Не думав, що він так влупе дуже сильно. Подсячка, фрикціон затарахтів і все. Риба злита. Буквально дві секунди я його потримав на спінінгові. Перше. І друге, що ота риба, яка тут плавала туди-сюди, більш за все, що то не головень, а то просто велика краснопірка або плотва. Більш за все, тому що реакції ноль на приманку. А тут тільки-тільки він почав ганяти малька, я отак саме на лавочці сидів, кинув туди, де він ганяв, все, моментальна покльовка. Зараз е, зроблю трішки другий монтаж, поміняю гачок, замість джигріга поставлю е, чебураху і приберу застібку. Коротше, мінімалізуюсь і знову буду отак в засідці сидіти, тому що я так зрозумів, що риба дуже-дуже умна. Стояв гачок десятого розміру, я влупив сюди шостого, завеликий, мабуть. Тому зараз я сюди поставлю десятку не овнер, а еф сімдесят вісім і прибираю застібку і ставлю чебураху. Що у мене взагалі сьогодні по приманках? Тантень тут у мене наживлена, жду виходу. А взагалі все те саме, що я беру, як зазвичай, на окуня. Взяв отаких німблів один і шість. На них, до речі, дуже полюбляє класно клювати щука. Ось недавно знову шнурок влетів. І по воблерочках у мене Strike Pro, не пам'ятаю, Baby, що то там. Класна штука, особливо по окуню. Потім саморобний, надрукований на три де принтері. Наступний Салма воблерок. Достався мені почти даремно. Також надрукований на три де принтері воблер пуля <laughs> чи воблер гільза. <laughs> Прикольна штука. Було б цікаво її розловити, ну, чисто по фану. Міша, спасибо за такі дизайни, просто, просто топові дизайни. І є також саморобна коливалочка така маленька. Ось і все, на що я сьогодні буду ставити.
Не можу зрозуміти, чи то плотва, чи то краснопірка, чи то головень маленький стоїть. Але на приманку тупо нуль реакції. Взагалі нульовка. Але стоїть. Ну, буду зараз вибирати свою першу тактику і просто ждати його виходу. Не знаю, наскільки це буде довго, але прийдеться. Зараз он, он, он бачу якісь, якісь движення малька. Є, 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 є. І ось. <laughs> Ти що, на приколі? Я тут головня шукаю. Куди ти вліз вообще, старичок? <laughs> А може, то він і перший раз клюнув? <laughs> Чорний он який. Я шукаю головню. Пока. Потихеньку підходжу до нових точок. І хочу отак роздивитися здалеку. Може, візуально побачу, де він стоїть. Бо я зрозумів, що риба дуже, дуже-дуже розумна. І ще один чібрик. Зовсім не той, що нам треба. Супер виход був. Не знаю чий, але цікавий. Похожий на щучий. Бажаю, щоб вона зрізала мені танту. <laughs> Е, зацепився. Фух, не хотілося б обривати одну. До речі, я її знайшов на березі білу. Колись біля ставка. Трофейна. Щось виходить, гуляє. То ми зараз швиденько поміняємо. Я сьогодні рибалку свою починав із страйк прошного воблера.
Зараз я, до речі, підготував воблерок такий саморобний. Це від Міші. Він мені вже присилав карасів саморобних, на, друкованих на три де принтері. А це він прислав таких маленьких на головню кренкосиків. Попробуємо саме його. Я оснастив його трійником, зняв із китайського воблера, там в мене був кренк. Вон якраз щось виходить. А в мене не пристебнутий воблер. Ого! Яка бойка взяла, походу. Дуже крепко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дождався виходу, друзі, дождався. Блін, дуже сильно. Щука чи що? Не гані. Щука? О, ні! Ого! Кабан який! Ого, який кабан. На берег, на берег, на берег, на берег. На берег, на берег, на берег. Який кабан! Який кабан! Ви шо? Хо-хо-хо-хо! Який кабанейрос! Який кабанейрос! Ти шо, гониш, лапоть? Я в шоці, я тупо в шоці. На саморобний воблер від Міші, подивіться, я думав, що то виход головні, а це ні разу не головня. Капець. Фу, у мене руки трусяться, друзі. У мене тупо трусяться руки. Хана, наверно, грам чотириста в ньому є. Друзі, ось він мій трофей. На жаль, немає вагів, щоб його зважити, але він порядочний. Я думаю, чотириста тут є, може і менше. Напишіть в коментарях, скільки б заважив такий красавчик. Я його пофоткав і швиденько відпускаю. Такі риби повинні жити, щоб порадували вас. Так, відчіпляю. То все-таки був виход, друзі, не головня. То був виход такого ж великого окуня. Тому він не засікся через маленький гачок в прошлий раз. А цей засікся, ну блін, я не можу ним намилуватися. Подивіться, яка краса, який він гарний, який він чорний, брутальний, здоровий окунейра. Він має право на життя сто процентів. Все, старичок, goodbye. Ти просто зробив сьогодні мій день. Надіюся, то я не дуже сильно потягав. Фу, кайф просто. Кайф.
Дуже шкода, що не записав покльовку, тому що нажав, провтикав якось цей момент. Камера не почала писати і вже почала писати аж тільки тоді, коли я почав його дотягувати до середини. Ну, це просто радості повні штанці. Кайф, кайф, кайф. Комарі просто так гризуть, з'їдають, а я ще нічого не взяв, щоб від них захиститися, тому зранку планую приїхати сюди ще, доловитися. Може, навіть зранку нам попадеться якийсь головень, так довго мною жданий. Наскільки видно, що я його не ловлю, мабуть, він так і малька не ганяє. Голов'ятники, напишіть в коментарі, чи ганяє він так малька, чи це я собі щось наганяв, накрутив і ловлю головня, не знаючи, що то на самом ділі окунь. Тому для вас пройде одна секунда, для мене ціла ніч, і вже зустрінемося тут зранку. Возьму, мабуть, ще з собою щучий комплект, щоб вдруг чого воблерочком підсмикнути якусь маленьку красотку. Тому до зустрічі. Заради такої красоти просто треба прокидатися ранком. Всім доброго ранку. Не ожидав, не ожидав, що буде наскільки холодно, особливо біля річки. От зараз я почувствував цю осінь. Вдівать підштаники вроді і ранувато. Хто їх у вересні вдівав? Но холодно, дуже холодно. Не знаю, якщо зараз надіну підштаники, що я буду робити в грудні, ну то таке, будемо терпіти і хоча б <laughs> до середини осені не вдівати підштаники. О, оце воно. Починаю з орбіта, з копії на орбіт, вірніше, в Мадтайгері. Буду зараз ловити по тій тактиці, по якій вчора ловив, буду чекати просто виходу. А щучку так обкидаю. Може, десь вона і стоїть в траві. Я думаю, вона стопроцентово стоїть. Промазала. Побачив, як промазала. Шнурок просто промазав.
<laughs> Шнурок наскільки малий, ударив. Прямо. Хочу поставити щось більш шумове. Із шумової камери, а то орбіт він же ж тихий, воблерок у нас. А мені хочеться повиманювати її на якийсь шум. Тому, до речі, розловив на окуня недавно оцього кринкоса тут же на пляжі. Ось можете побачити, якого кабана врізав. Не такий, як був на саморобний воблер, але теж непоганий. Опа! Щось є. Ніфіга собі. А хто там у нас такий вдовбав? Хо-хо-хо, подивіться. Який, <laughs> який good morning тут у нас. <laughs> А як довбанув класно. Дивіться, який окуневич. Так, зараз його по берегу освободимо. А така подача була. Я подумав, що якийсь шнурочок. Тут розташуюсь. Я гадаю, ми тут руками справимося без інструмента. Страйк прошний Віглін Оскар. І отакий красавчик. Та. Goodbye, дядя. Так, поки я дійду по ділах там своїх, я заборонив проход на кладку. Все. Якщо бачите <laughs> таку конструкцію будь-де, то це означає, що проход на кладку заборонено і нікому заходить строго не можна, поки не вернеться хазяїн кладки. Коротше, що? Ноль. Риби немає, виходів немає, таких як вчора вечором. Дуже печально, тому що хотілося вам показати якусь рибину непогану. Ото як якийсь бешений шнурок там на самому початку тицнув сто десятого, сто десятий сто десятого тицнув. І на тому все закінчилось. Який висновок? Не знаю. Висновка поки що ніякого зробити не можу. Висновок один, що Ворскла непредсказуема ніколи. Вона тобі може або роздавати, або забирати твої сили фізичні і моральні. Єдине, чим я сьогодні помилувався, це красотою нашої Полтавщини, як сходить сонце і Такими красотами. Єдине, чим поки що Ворскла радує, це красотою своєю. Така у нас сьогодні вийшла рибалочка, вірніше вчора. Сьогодні провтик повний. Хотів би подякувати, як завжди, вам, що ви дивитесь мене, що додивляєтесь відео до кінця, лайкаєте, коментуєте. Для мене це дуже-дуже-дуже приємно. Дякую вам. Ще обов'язково зустрінемося. Гарних вам рибалок. Всім goodbye.